От ви, пане Володимире, сказали про переговірну делегацію цю, але е, судячи сам, я от чому хочу повернутися до реакції е, Оксани Маркарової, її реакція під час спілкування в овальному кабінеті показала, що е, в принципі все, що йшло по плану, пішло поза планом. Тобто,
Хто сказав, що по плану йшло?
ну, у мене таке враження склалося по її реакції, що вони щось планували, були якісь певні домовленості, як це все має відбуватися, а тут все пішло не по плану.
Дивіться, пригадайте, mm-hmm. пригадуємо перші візити президента Зеленського на посаді президента. Mm-hmm. От. Так от, коли про ці візити згадував вже колишній секретар Ради нацбезпеки та оборони Данилюк Олександр, так він чітко сказав, що Зеленського змушували, просто змушували підготуватися до цих зустрічей. Зокрема, це було під час поїздки у Францію.
Угу. В Парижі, так?
Париж з Макроном. Тобто, і в результаті після цих перемовин радники Макрона були в шоці.
Це, до речі, Богдан Андрій теж підтверджував це.
І Богдан.
Угу.
Я так розумію, що, напевно, президент і досі так нехлюсько готується до цих візитів. Тобто питання тут не в тому, що було не по сценарію. Скоріш за все, що була недостатня підготовка до таких важливих переговорів. Розумієте, в даній ситуації, я не знаю, хай мене там закидають бананами, помідорами, чим завгодно, хай все, що завгодно думають про Трампа. Але ми в такій ситуації, що, вибачайте, це наш основний союзник, і ми собі не можемо дозволити керівництво країни нехлюйсько ставитися до таких переговорів. Ну, тому що, і е, Андрій правильно сказав, що дипломатія – це, ну, треба вміти, да? От. А там, ну, очевидно, не, не, не те, що не дограли, от, про переграли вже мовчимо, а елементарно були не готові. Навіть, ну, треба було проштудіювати книжки Венса, Трампа. Елементарно, читаємо Беньяміна Нетаньягу. Він там розшаркується в похвалах Трампу. Він це любить. О, тобто є маса, маса прикладів чи маса заготовок, яких, які би не дозволили досягти от такої, вибачайте, кризової прірви. А чого я не кажу про криз, що це криза? Це реально криза, тому що ну, тут не важливо, як тебе сприймуть, чи тебе зачіска красива, чи що. Тут питання виживання країни. І знову ж таки звертаємося до історії. Черчилль для того, щоб переконати Сполучені Штати відкрити другий фронт, На європейському континенті він в Білому домі жив тиждень, два тижні. Він був, як згадують історики, максимально вічливий, він погоджувався, він не сперечався. Ну, Черчилль, хоча за словом кишеню ніколи не ліз. Але він знав, що це треба для порятунку не лише Британії, а порятунку всього європейського континенту. Тому, ну, вибачайте, от особисті якісь там думки, враження мають бути глибоко в одному місці, коли йде мова про виживання країни. А тут елементарно, ви кладете на стіл і бачимо, Росія виробляє чотири з половиною, в минулому році виробила чотири з половиною мільйони снарядів. Європа виготовляє в рік, при тому, що вона подвоїла, два з половиною мільйони в цьому році планують виготовити. Це при тому, що Росія мільйон снарядів ще корейці підігнали. Чим воювати будемо? Стволи зношені, після місяця активних боїв стволи зношуються, і де їх брати? Тобто ми тут питання виживання, подобається нам чи не подобається, але ми маємо не те, щоб вчепитися зубами в ногу американську і, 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 і намагатися зберегти союзниками, а сподіватися про те, що от там Трамп проснеться і якось розчарується в Путіну, ну не розсмокчеться саме по собі. Йому потрібно подавати, йому треба переконувати. А ми зараз в такій ситуації, що політмомонт американський не вірить, не ви, не вірить українським чиновникам, тотально не вірить. Притому наші дипломати умудрилися як посваритися, як не лише з республіканцями, а й з демократами. Замість того, щоб налагоджувати оці стосунки, за ці останні шість років просто кардинально зруйнували і ще й стали зверху ногою і сказали, який ж я потужний. Ну і що? Ну, розумієте, я ще більше в шоці від нашого народу, який захоплюється лідером, в якого там щось між ногами, замість того, щоб захоплюватися лідером, в якого щось є між вухами. Ну, нація не виживе те, що в лідера між ногами. Нація виживає тоді, коли в лідерів щось між вухами. Ну, на жаль, от я дивлюся,
Не будемо називати, що, всі і так зрозуміли.
я ж коректно дуже висловився, але, розумієте, я тому й кажу, я от, ну, хотілося б, щоб ми цю погребальну яму не стрибали. Да? Я закликаю оцей песимістичний настрій в цю яму не кидати. Ну, завжди шанси є. І, ну, не дарма я кажу, що від того, наскільки ми виживемо і успішно ці пройдуть переговори, очевидно, треба молитися, не знаю, до, до всього, чого, до, до, що може дати результат.
Ще декілька.